Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого відео. Сьогодні у нас, можна сказати, ретро-огляд моєї улюбленої модельки телефона Motorola C116. Він трошки в такому кошмарному вигляді. У мене таких є декілька штук, навіть не декілька, трошки більше. Ну, чим відрізняється C116 Motorola від, наприклад, аналогічний от C115 Motorola? По-перше, в цьому, ну, тут ще зараз немає, такий, що прорезиновий корпус. В цьому телефоні одна йшла гра, футбол, м'яч. А у цьому вже йшов і бджола, і цеглинки, і ще якась, точно вже не пам'ятаю ігру. Зараз ми глянемо. Ось зараз, якщо тут шахи, маленькі бджілки і стрибучий м'яч. Але все по порядку розповім вам про даний телефон. Отже, телефончик має розміри 98 мм 45 на 21 мм. Має таку синеньку підсвіточку, дуже красиво. Батарея в даному телефоні досить непогано тримає. Десь, якщо нормальна батарея, десь, в принципі, тиждень часу вона витягує. Вага даного телефону 81 грам. Мелодії тут монофонічні, смски, більше такого аж нічого немає. Розмір зображення 96 на 64 пікселя. Батарейка тут літій-іонна 925 мА. Прогнозовано час розмови 8 годин, час очікування 120 годин. Телефонна книга, на жаль, там не передбачена така ж, тільки на 7 карті. Отже, покажу, як воно, наприклад, йде менюшку. От нажимаємо от сюди. Перші йдуть останні дзвінки, стилі дзвінка, ігри, як я вже казав, моє меню, повідомлення, телефонна книга. Більше тут йшло калькулятор, курс обміну, секундомір, фіксований набір, набір послуг, заставка. Далі установки по телефоні даному, всі абсолютно швидкий набір, який, наприклад, по цифрах від двойки, бо перший це йшов голосова пошта, а від двойки можна було до дев'ятки наставляти, який номер телефону вам важливий, щоб зразу набирати. Будильничок на 10 практично дат, live меню, ну тут лайфівська карточка стоїть. І останні дзвінки, і більше тут нічого не було. Ось такий бюджетненький, красивий телефон. Отже, у нас таке було коротеньке лайтове відео. Якщо вам сподобалося дане відео, поставимо пальчики вверх, пишіть коментарі, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.